Це червоні пагони, це ваніла. І бачите, в цьому році вона не дуже гарна. Постріляли пагони декілька, а інші не дуже гарно, як зупинились в зростанні. Ну, що робить, такий рік, що живі, слава Богу. Далі Starlight, Меджикал Старлайт, Кривава Мері. Я залишила собі і Криваву Мері, і Bonfire. Хочу все ж таки їх порівняти і для себе бути впевненою, що це один той самий сорт. Skyfall. Гарний дорослий кущ, трошки просто в минулому році його пересаджувала. Little Love. Тут він весь теж на бутончиках. Граундбрейкер. Такий шаричок собі стоїть, і я поки навіть не бачу квітоносів, хоча я його проріджувала. А в мене залишилось ще два горщика цього сорту, там взагалі як ниточки ці.